Сергій – очільник національного природного парку «Святі Гори». Його дітище розташоване на Донеччині. З перших днів повномасштабного вторгнення Донецька Швейцарія опинилася в епіцентрі бойових дій.
Коли почалося масштабне вторгнення, то наш національний парк став не тільки окупованим, в основному на 80%, але велися інтенсивні бої, були взорвані два мости, які вели в лавру. Практично були уничтожені всі споруди, вся техніка. Загарбники розграбували те, що можна було розграбувати, і знищили те, що оставалось.
У ці дні Сергій у Києві. Нині столиця приймає форум «Заповідний фонд України в умовах війни. Шляхи відновлення та розвитку». Серед гостей – керівники нацпарків і заповідників, тих, що можна назвати умовно тиловими, та тих, що на фронті або навіть в окупації. Таких об'єктів десятки, збитків, завданих росіянами, десятки мільярдів.
В результаті повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми маємо понад 84 мільярдів гривень збитків нашому заповідному фонду. Найбільше, відповідно, постраждав заповідний фонд в результаті підриву Каховської ГЕС. Це найбільший акт екоциду взагалі з часів Другої світової війни. Ми розуміємо, що сьогодні 20 національних парків знаходяться під окупацією, на жаль, деякі знаходяться на лінії бойових дій. Рашисти на сьогоднішній день, в принципі, не дотримуються заповідних режимів на тих об'єктах, які окуповані. Я сьогодні говорю про перлину нашого українського заповідного фонду Кінбурнську косу, яка сьогодні взагалі використовується як полігон.
У перший день конференції учасники зробили акцент на нових моделях роботи національних парків і заповідників, а ще шляхах їхнього відновлення.
На конференції ми обговорювали нові моделі функціонування об'єктів ПЗФ в умовах війни і шляхи відновлення. Ми маємо не лише подбати про те, щоб зафіксувати існуючий стан, а про те, як далі розвиватися, які нові технології використовувати. І саме сьогодні ми почули і про цифровізацію, і про нові створення нових об'єктів, і роботу з переселенцями, роботу з дітьми, які постраждали внаслідок військових дій.
Другий день форуму пройде у звичних для учасників умовах на території одного з місцевих парків.